І всім привіт, народ! Так, секунда. Запись іде, йде. Це вже 18 серія по AlltheMods 9 на версії 1.21. І я продовжую проходити збірку, робити крафти, проходити гречку і проходити механізм, щоб скрафтити найтоповішу броню, яка зараз мені доступна на цій збірці, щоб піти на нових босів. За кадром я побігав, походив, в общем, собираю ресурси, а також дивлюся, що можна зробити. Я побачив, що адська книжна полка нам на зілля регенерації, а це нам треба сльози гаста, а для щоб нормальний спосіб добувати сльози гаста, це розвити новий мод Nature's Aura. А це ось такий крафт, це золотий порошок. В общем, нам треба починати магічні модифікації. Ну, а також продовжувати проходити. Я перерабатую серу для ядерного топлива. Нам надо закидувати. Так, не сюди, а сюди. Так, зараз в мене працює безперебойно, тобто вода нормально работає, перерабатується і создається полоній, який будемо перерабатувати у, як це сказати, в гранули полонія, а гранули полонії — це бронежилет мека. Тобто для начала поки що скрафтимо, на що нам хватає, а хватає нам, давайте подивимося. У нас майже все є, кроме незеритового нагрудника, ну і, звичайно, гра полонія. І, звичайно же, починаємо з меча. Почнемо з меча, там потім будемо розвиватися далі. Що нам потрібно все-таки скрафтити один меч. Потрібно починати изучення насчет мечів, так що почнемо із мечів. Ага. Меч буде у нас з інферіума, ну як з інферіума. Зараз будемо прокачувати і, по-моєму, побачимо, до якого нам вистачить. Так, давайте я всі квести заберу. Теж. Так. Так, ага, ще не всі. Що ще? А, Ад Астра. Окей, давай. Не цікаво. Так. По-моєму, у мене ще кончилися. Ну, в принципі, за кадром вирощувалися. Хоча вряд ли нам хватить. Да, нам вряд ли хватить именно до тої, що нам потрібно. Не то. Давай, давай, давай.
Що за прола? А, накрафтилось до дофіга і трошки. Так, тепер так, так. Я, короче. Отак і хватить. Так. Тепер два ось таких свитка. Тепер апгрейд до такого. А, я не то. То я крафчу. То я крафчу. То вообще. Так, це не той. Ось таких оранжевеньких. Чорт. Ладно, давайте накрафтим. Кончилось, да? Так, что я поймать не могу. Раз. Два. Так, давайте, наверное, вот так будем, так швидше. Раз, два. И раз. Есть. Так. Так, и три. Неужели нам не хватить? Обидно. Обидно, якщо нам не хватить для синенького. А возможно, я думаю, і хватить нам для синенького. Так. Це закидаємо. 8 штук. 8 штук. Раз. Два. Ой-ой-ой, хватить на слитки. Ой-ой-ой. І синій меч. Так, і... Опа, куда я? А, все. Так, на синеньке осталось. Ладно. Ого. Вот так квести. Ще якийсь квест, кстати. Ще як. Да. Так. Ускоритель роста. Понял, понял, понял. Яблочко. Кстати, яблочко хай буде. У нас получается 17 урона, а в нашого незарідки 8. Кстати, ще зачарувати ідеальний меч буде. Так що да, ще зачарувати. Окей. Тепер.
Запихаємо все в переработку, нам на сіру переробляти. Так, дивимося. Ну, да. Давайте подивимося, що нам треба. Плюм. Як він добувається? А, флюорит. Не понял. То есть можно и обычный флюорит. Де цей флюорит? Так, па-па-па, дробитель, да. Нам надо две штучки. Дробитель. Да. Так, переработка йде повним ходом. Ну що ж, наверное, я ухожу за кадр. Хоча давайте, знаєте, візьмемо лазуритик і зачерним хоча б на що. Кровопійця. Хоча, що таке кровопійця? Па-па-па-па-па, що таке зачарування на кровопійцю? Кровопійця. Ага. Ну, отчасти те, що нам надо, но мало, мало, мало. Ну ладно, тоже хорошо. Так що я пішов за кадр ждати полоній. І так, я включаюся і щоб вам показати, що я все-таки готовий скрафтити бронік. Давайте, кстати, жилет наш розчаруємо. Трошки опыта получим. І є. Бронік получений. Давайте заберемо разом квест якийсь. Є якийсь. Що за квест? А, механізм. А, на полонь. О, ще один. Ну, кстати, нам мені надо два, ну ладно. Понял. Давай. Так. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Що? А, то, що труби ще заряджаються. Ё-моё.
Так, а можеш поки що відключитися. Так, поки що хай запиточка. Так, і ще я хотів. Ось, да, по ножу мені є хороший. А ось регенерація мани, защита 4. Взрывоустойчивость по... Ой, хорошо. И магическая защита. Просто магическая защита. Ну, пойдет, пойдет. Так, екіпіруємось. Так, тепер тут довго-довго буде цей жилет заряджатися. Ці... А, бачите, уходить. Чорт. О, ось так, як бачите. Ось такий показаний бронік на екранчику. Так, ну що ж, я, наверное, почекаю, поки воно зарядиться тут трішки. І підемо на босов. До речі, поки заряджається наша броня, я б хотів би апгрейднути наш мечик. Так, надіюсь, зачарки перекинуться. Так. Да, поки я стояв за кадром ось там, то я добув достатню кількість на меч, от який мені потрібний. Так що ось стільки ресурсів фармилось. Типу ресурси фармились. Тут таки. А, поняв, поки не цікавить. Так, чекаю, поки дозарядиться, і повертаємося. Я думаю, Вардена вб'єм перво. А, я знайшов його. Локація Вардена. Yes. От. Ого, подлагає. А, то понятно. Велика територія, для якої зараз проситься прогрузочка. Що тут у нас? Гриби муси. Призывай, призывай. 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 Ей, ти де, бля? А прийди. Так понял, він десь рядом. Де? Ось він! Мочи, гада!
Якщо тут набрав кучу ресурсів, ну, я би отсюда би вже валив би, бо получається все вже. І, ну, нашов. Це те, що мені треба. Каже, що це так. Обична глина? Да. Ладно. По идее, це должна бути необична глина. Є глина, значить вона необична. Що-то я не понимаю. Бачу лише кучу гравія. Опять. Давай, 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 прямо в лаву прийди. Иди сюда. Я тебя сейчас и сражу. Да? Давай, давай, давай. Броник разряжен. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Він умний! А, я поняв, що проти такого боса в мене, походу, немає шансів. Да, надо зарядитися, кстати, повністю. Забрати квести. Так, і що? Так. Понятно, я не зможу, то що в мене ще цієї енергії нема. Так що, да, як я казав в начале відоса, ну надо все-таки, я думаю, начати от... Я не добавив. Начати одну із модифікацій. Щоб це почати, нам треба висока трава. Так, окей. Нам надо... У мене нема железа скрафтити даже ножниць, походу, да? Стопе. Железо есть. А костна мука? Костка тоже есть. Так, яка нам надо на вид? Трава обыкновенна. Поїхали.
Так. Так, а ще саженець дуба. Або тропического. Без разницы? Да, без разницы. Так, посадим тут. Не хватило. Костная мука. Так, иди сюда. Так. Що це тут таке? Ладно, поїхали. Золоті самородки есть? Есть. Затягуємо. Бац. А, ні, нам ще раз надо костна мука. А саженець дуба є? Саженець. Берези тільки є. Ладно. Береза так береза. Говорили. Раз, два, три. Так. Хватило. Ладно, пойдет. Раз, два, три. Отак і буде. Все, тепер должно пройти деяке время, поки воно нам дасть нужну листочок. Шерсть, поняв. А, і ми починаємо магічний мод. Так що да, от таке. Ну, на цьому я буду завершити серію. Ось така серія у нас получилася. Ходили ми на Вардена, поняли, що він нам все-таки наваляв. <laughs> Ну, возможно, не сильно заряджена броня, можливо, треба більше броні создати. Да. Ну, в общем, будемо це розбиратися вже в наступній серії. А на цьому будемо поки що закінчувати. Ось така получилася все-таки серія, повторюся. Но скрафтили броню, почали магічний мод, провірили наші сили на Вардені. І що? Поняли, куди нам треба розвиватися, так що все. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропускати наступне відео. А на цьому все. Повторюся. Всім бе-бе.